Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, у кожного з вас є друзі, з якими ви граєте на дитячому майданчику, ділитеся смаколиками, ходите на різні гуртки. Друзі можуть у нас з'явитися в дитинстві і залишитися з нами на все життя, а можуть з'явитися вже в дорослому віці. Але хіба лише люди можуть бути друзями? Сьогодні я пропоную поговорити про наших домашніх улюбленців. Чи можуть домашні тварини теж бути наші друзі, нашими друзями? Сьогодні я пропоную поговорити про наших домашніх улюбленців – котиків, собачок, але й не тільки. А чи є у вас домашні тварини? Хто це? Як його звати? Але хіба тільки кішок і собак тримають вдома? Ні, звичайно, ні. Люди тримають багато різних домашніх тваринок. Це і хом'яки, і криси, і морські свинки, і декоративні кролики, і навіть поросятка. Годувати домашніх тваринок можна спеціальним кормом, в якому є необхідні для життя речовини та вітаміни. Жодній тваринці не можна давати солодкого, наприклад, шоколадку чи цукерку, адже цим ми можемо нашкодити маленьким пухнастикам. Як ви гадаєте, корм для домашніх тварин однаковий чи різний? Дійсно, він різний. Для кота, навіть для кота і собаки корм буде вже зовсім різний. А що вже казати про хом'яків, морських свинок, крис? Вони ж не їдять те саме, що їдять собаки та коти. А що ж потрібно для того, щоб домашнім улюбленцям було комфортно проживати у нас вдома? Це і їжа, і дім, або ліжко для котів або собак. А може ви знаєте, що ж потрібно, наприклад, маленьким гризунам, таким як криси або хом'яки? Дійсно, їм ще й клітку купують для того, щоб тваринка не загубилася в квартирі та не опинилася випадково на вулиці. Малята, чи бачили ви коли-небудь, як їсть хом'як, якщо дати йому його улюблене ласощі? Наприклад, він дуже любить горіхи. Якщо пригостити великою кількістю горіхів, то він же все не з'їсть. Тоді він напихає горіхи собі за щоки. Діти, треба піклуватися і доглядати за своїми улюбленцями, тоді вони будуть вас любити і грати з вами.
Якщо у вас проживає песик або котик, то необхідно їх годувати, розчісувати їм шерсть, водити в ветеринарну клініку на огляд та щеплення, вигулювати, купати їх, якщо забруднилися, але лише з дорослим, гратись з улюбленцем, ні в якому разі не ображати його. Часом так буває, що люди викидають своїх улюбленців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилась, і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які не шукають. Так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиватися у зграї та бути агресивними, тому потрібно бути обачними. Чого ж не можна робити? Замахуватись на собаку палицею, гілкою, рукою або кричати, дражнити незнайому тварину, намагатися відібрати у нього те, що він їсть, гризе, починати бігти, коли ви побачили безпритульну тварину, підходити до мами кішки або мами собаки, в яких є маленькі дитинчата, намагати, намагатися їх погладити, тягнути кота за хвіст теж не можна, підходити і гладити незнайому собаку чи кота. Але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварин з вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдається, то тварини тимчасово поселяють в притулок – спеціальне місце, де проживають тварини, у яких немає господарів. Якщо забрати таку тваринку з притулку, вона буде вам вірним другом, незважаючи на те, породиста вона чи ні. А ще останнім часом дуже популярні стали, стали котокафе. Що ж це за кафе такі? Це кафе, в яких живуть коти. Але так само ви можете прийти і просто відпочити, пограти з ними, випити чаю, з'їсти щось солодке. Я думаю, зараз в кожному місті вже так є кафе, і навіть в нашому. Якщо вам буде цікаво, то можете завітати і подивитися. Малята, зараз у нас літо.
І як домашнім тваринам, так і безпритульним може бути дуже важко, адже спекотно і хочеться пити. А вода не завжди знаходиться близько від них. Якщо у вас є можливість, налийте води десь в миску, нехай вона стоїть. А ще тварини в спеку не можна залишати в машині. А наше заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!